Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про число, співвідношення множини і числа, а також про число 0. Для початку спробуємо веселу лічбу. Я розповідатиму вам віршика, а ви відразу рахуйте, що і скільки є в цьому віршику. Готові? Загинайте пальчики. Три веселі киці грались у травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Скільки пальчиків у вас? Якщо 4, то ви відповіли правильно. А тепер гляньте на ці чарівні фігурки. Скільки синіх квадратиків? Скільки жовтих? А скільки зелених? Так, яких квадратиків більше? Жовтих чи зелених? А яких менше? Синіх чи жовтих? Яких квадратиків менше? Жовтих чи зелених? А яких більше? Синіх чи жовтих? Ви справились чудово! За такий гарний рахунок отримуєте ось таку квіточку. Тепер за кожне правильне завдання будете отримувати квіточку, а в кінці заняття зможете зібрати красивий букет. А спробуйте ще одну квіточку заробити. Ось послухайте завдання. Послухайте, скільки разів дзеленчить дзвіночок, і покажіть на пальчиках. Скільки у вас вийшло пальчиків? 4? Значить, ви молодці! Ще одна квіточка для вас. А тепер пригадаймо, що ми вчили раніше. Як можна назвати по-інакшому овочі? Овочі – це множина. Правильно. Назвіть мені будь-який елемент множини овочів.
Тобто вам потрібно назвати якийсь овоч. Це буряк. Він елемент множини овочі. Морква також елемент множини овочів. І цибуля також. А фрукти – це також множина? Саме так. Назвіть мені елементи множини фрукти, які ви бачили на малюнку. Так, а іграшки – це множина. Правильно, молодці. Назвіть якийсь елемент множини іграшки. Що це? А це що таке? А це? Так, це різні забавки, але всі вони утворюють множину іграшки. Бачите? Що це? Скільки яблук? Яблуко належить до множини фруктів. А це що? Скільки овочів ви бачите? Морква, капуста належать до множини овочів. Хто це? Скільки їх? Вовк, заєць, їжак належать до множини тварин. Гляньте, скільки червоних кружечків. А скільки жовтих кружечків? Ну, а зелених скільки? Так, кожне число має свою назву. Для позначення чисел на письмі є спеціальні знаки, цифри. Ви вже, напевне, з ними знайомі. Подивіться, під кожним кружечком ставимо цифру. Під одним кружечком ставимо цифру 1. Під двома кружечками ставимо цифру 2. А під трьома кружечками будемо ставити цифру 3. Кожна цифра нам підказує, скільки предметів зображено. Бачите, вам підказала цифра, що на малюнку є не дві жабки, а три. Хоча третю жабку було не дуже помітно. Елементи яких множин ви бачите на малюнку? Скільки предметів у множині фрукти? А у множині посуд?
Кількість елементів множини виражають числом. Тобто, коли ви бачите множину, ви можете завжди порахувати, скільки там є предметів, і записати свою відповідь цифрою. А тепер спробуйте заробити ще одну квіточку. Які множини зображено? А тепер подивіться, які числа відповідають множинам, зображеним на малюнку. Так, саме так. Молодці! Ще одна прекрасна квіточка для кожного з вас. Бачите годівнички? На кожній годівничці є множина зерняток. Назвіть, скільки зернят на першій годівничці? І покажіть мені пальчиком. Скільки пальчиків ви підняли? Так, 5 зерняток, молодці. А на другій годівничці скільки ми маємо зерняток? Так, тільки 3, 3 пальчики. Якщо у множині немає елементів, як в оцій третій годівничці, бачите, нема нічого. Тож, якщо нема нічого, то це можна записати числом 0. Число 0 позначають цифрою 0, тобто нічого. А тепер побавимось. Ось така гра. Ви бачите малюнки і швиденько рахуєте, скільки предметів зображено. Потім ви маєте плеснути стільки раз, скільки порахували. Ну що, спробуєте? Підготували долоньки? Давайте! Ви чудово справились! Молодці! І заробили не одну квіточку, а цілих три, цілу множину квіточок. Ось такий прекрасний букет ви сьогодні назбирали. Молодці! Завдання додому. Вам потрібно на листку паперу намалювати якусь множину.
Не забувайте тільки, що множина – це коли різні речі, але мають щось спільне для всіх – колір, розмір або призначення. Обов'язково покажіть малюнок своїм батькам, хай вони поставлять оцінку. До зустрічі в наступних відео. Па-па!